Жить можна тут. Землі тут хороші. Треба, щоб села жили. А хто буде свиней вирощувати, коров, молоко, це все. Хліб хто буде вирощувати? Відбудовуйте, ось отакий будинок, ось о будинок стоїть. Відновлюйте їх. Це клуб.
То ну, тут, тут це,
Дом культури наш хороший був, здоровий був. Тут ось і квіточки кругом цвіли, понасаджувані, дівочки понасаджували. Оце був зал. Тут сцена була, тут ось це зал. А, там, там була кінобудка ззаді. І кіно було тут. Тут був більярд був.
це окремий вхід був, да?
Да, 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 окремий вхід був. Він два рази горів, бідний клуб цей. І два рази його восстанавлювали. Якось так, чи не на тому місці він поставлений, бідний був, що він так страдає. Не знаю. А хто його буде робити? Кому воно треба? Як люди нікому не треба, а це. Це йде центральна вулиця Тараса Шевченка. Оце ж отут жіночка, зараз у Києві вона, дім згорів, вона самотня. Все життя проробила у нас секретаром, була в конторі в сільській раді, виходить. Тоже хотіла додому, ну а куди їй додому вертатися? Хто їй буде що робити? Ось о теж люди до останнього. Буквально ось вони взяли, подали на сертифікат, ждали до останнього, хотіли дом відновити, хочуть додому. Помагають, я не кажу, що не помагають. Помагають, ну людина ось хотіла додому. Вона просила, їй все цей, а, ми такі будинки не будемо відновлювати. Все їх от, отпинали, отпинали, а вона додому хоче, вона не хоче.
Типу, що він дуже сильно пошкоджений.
Да, да, він горів. У мене тітка приїхала, вона вже покійна, померла ось у, в лютому місяці, померла тітка. вісімдесят шість років. Не ходила, не ходяча. Дім у них розрушений повністю. Вона плаче, перед смертю плаче, я хочу свою хату. Кажу, баблюсь, ну ви вже в себе в дворі цей. Я хочу померти на своїй кроваті, в своїй хаті. Вона все надіялася, я їй то все, все буде. Пос-, відновлять, відновлять. От деякі комісії, всі до них заходять, всі обіцяють. Ну, в общем, так і померла бідна. Тут сертифікат бабушка взяла теж. Одна бабушка і друга бабушка. Вони в окупації теж були бідні. Баба Аня, вона на ходунках єлі ходила. Це відновили вже практично. Багатодітна родина відновилася. Це у нас магазин ось був.
А, а це тут у нас фельдшер бабушка жила. Ой, їй вже під дев'яносто, а вона ще працювала.
І що, теж сертифікат, чи де вона?
М, Вона десь її донька забрала в Крим. Хоче додому, ну, а- а куди додому їхати? Тут у нас бабушка жила, а, бухгалтером головним всю життя пропрацювала в селі. Ну, все згоріло. Техніки багато в них погоріло, вони фермер, ну як не фермери, а одноосібники. У них чи п'ятдесят, чи шістдесят гектар землі на всю родину. Тут у нас жила наш економіст, жінка, вона теж уїхала до дітей в Крим. А, тут жіночку привалив, був прильот, вона в підвалі була, а, і ногу одірвало. Кажу, все на світі в домі було, е, все зроблено, як у путнього хазяїна, все, всі удобства, все на світі було в домі. І в дворі, і в домі. Ну, зараз вже нема нічого. Ну, вона зараз у Зеленодольській. Інвалід без ноги. Тут чоловіка вбило. А, жінка його з внучкою у підвал вскочила, коли був обстріл. А, а він на дивані лежав. Ну і вбило. В окупації це вони були. Цей бідний на велосипеді аж до Херсона їхав. З окупації це виїжджав на велосипеді. А потім уїхав до себе на родину, на Урал. Ну, ось Тетяна Федорівна наша, вона в садіку по- пропрацювала все життя вихователем теж. Ну, вони взяли вже с- сертифікат, зараз в Апостолово купили собі будинок, там сидять. Це жіночка в клубі працювала, завідуюча клубом. Теж були в окупації дитина-інвалід, Д Ц П в дитини. Важко їй, бідній, було. Зараз у дитини сильний стрес великий, каже, по психологам кругом з нею тягаємося. А, боюся навіть одну оставити у квартирі, вони зараз на Хмельниччині. Ну, чесно, я скажу, були такі будинки, що їх можна відновити і цей. Ну, люди не схотіли просто вже. Вони по- побоялися, що тут робити? А, ну, я не знаю. Я хочу додому. Я хочу вдома бути. Це наш садик, школа. Ця половина, оце був садик, а, два поверха, а та половина школа була. У нас було в садику, ну, дітей двадцять п'ять, мабуть, і в школі до тридцяти дітей було.
Якесь майно було, да, вони ж напевно.
Було, да.
Напевно, вони його чи знищили.
Іграшок багато було, казали, отсюди вивозили іграшки. Де ж так воно раз матрасами. Навірно, дів- дівчата поскладали, все поубирали. Оце тут було у них. Трохи поховали, бо тут вони спали. Ну, тут ось горіло все. Ось, о, ось о матраси настелені, тут спали, падли. З садика дитячі матрасики. Ще й книжечки, суки, читали.
А що там за книжечки?
Український словарь. Бо тупі, навірно, були. А. У мене донька менша до сих пор боїться дома сама оставатися. Це їй двадцять два роки, двадцять один рік буде. Це ж з внучком. А, вона боїться. Каже, я боюсь, що вони вернуться. У мене, каже, таке чувство, що вони от, от цей де, де щось гепне, каже, я бу- думаю, що це вже вони вертаються. Ось як техніка їхала воєнна, а воно ж чуть, як воєнна техніка їде. Вона вискочила, ма, це що? Кажу, хлопці поїхали, отстань, от успокойся. Ма, це правда? Боїться. Стрес у неї, такий стрес. Вона, коли вони зайшли, вона заховалася в спальню, дитятко, е, ну, зайшли вони, в мен- нас внучку було пів- півтора місяця. Вона замотала дитину в три одіяла, сама замоталася, як чукча, я казала ото. І капюшони по- позав'язувала, і штанів кучу понатягувала, а, ще й плед зверху на себе натягнула. Хотіла в вікно вискакувати. Страх є. Ну, вірю, що, що буде за нами все хорошо. По- по- Побіда буде за нами. Не може бути, що нас Бог бросе, то що ми воюємо через нужду. Нас заставило воювати. Ми ні на кого не нападали, а на нас напали. Ми мусимо воювати. Якби ми на когось напали, то да, ми б не могли по- побідити. А так ми повинні побідити. Не, не було такого, не було так. Маків у нас багато не було. Це рідкість було десь там на полі, десь один-два зацвіте. А, а зараз це поля є засіяні маком. І бабушка моя казала, що де маки ростуть на полях, там багато крові пролито людської. Так воно і є. У нас на Високопільській, ці, як їхати на Високопілля, там поле, воно в тому році було засіяне, там бур'яни були, і маки красне стояло поле від маків. Це було таке красне, ну там же ж і бої йшли здорові. Там хлопців багато полягло.
Я думаю, що їх треба відновлювати. Село було здорове, з- було красиве село. А, близько коло центру. Що ж тут ось до Високопілля їхати? А, з- Жить можна тут. Землі тут хороші, плодючі такі, вони вс- все. Ну, треба в- відновляти. Людей багато є, з яким потрібні будинки, які хотіли би е, жити в селі. Ладно, хай може ці люди не будуть, може другі якісь будуть жити. Є же ж в Донецьку воно є такі, що порозбивано все на світі, люди залишилися без нічого, що е, згорнуть тільки і все. А, Відбудовуйте, ось отакий будинок, ось о будинок стоїть. Відновлюйте їх. І хай люди їдуть і живуть. Ну так же ж.